Якщо б давали <laughs> премію за провал року, то я би її виграв. Турнір сьогодні на десяту нуль нуль, не як завжди на одинадцяту. Я поставив будильник на дев'яту тридцять. Турнір починається через двадцять п'ять хвилин, їхати мені годину. <laughs> У мене чотирнадцять блайндів. Запам'ятайте, покер — це спорт. Покер — це спорт. Коротше, добіжав, я одне коло пропустив, тобто малий і великий блайнд. Один віддав, зато дві людини вилетіло, поки я біжав. Нормально, зараз треба крутитись. All-in з першої дев'ять блайндів, у мене вісім блайндів.
Туз дама. Просто прочита. Ну що, що тебе читать, Вань? Ну ти ж як відкрита книга.
Ну, семерка, блядь, должна ж быть.
Навіщо? Ого.
О, бля.
Ой-ой-ой.
Восьмерка тогда. Или тройку, тройку дай, тройку,
Трифон.
І туди, і
Три фола.
тройку, тройку.
туди. І туди, і туди накрутило.
О, трефа. Ну, Женка open, тут call.
Там all-in, я пас.
Я, я push чотирнадцять блайндів, він push, у нас кохана.
Ну Джамбо день пережил, надо еще пережить. Круг. О, кроваво.
Валеты в туз король.
Оу, shit.
One time.
Штанга.
Коротше, у нас тринадцять людей, бачите його, бачите цей стек, бачите там. І там стек, тут стек.
У Вані шансів нуль.
Просто три чіпаки сидять, я не знаю, що мені робити. У нас тринадцять, це мій стек, це шістнадцять блайндів, і у нас шість макс. Душать, я не знаю, як тут вижити. двадцять сорок, тут триста п'ятдесят, я push, ББ пас. Чомусь ще думають. Там відкололи.
Я, я, я думаю, доминация. А, нет, ну. Ой-ой-ой.
Ще. <laughs> З урахуванням того, що я запізнився, все пройшло добре. Я пропустив тільки одне коло, виходить. Е, вилетів я дванадцятим. Е, хобі-гравець в шість максі, у нього стек десь мільйон на блайндах двадцять-сорок тисяч. Він відкрився сто п'ятдесят тисяч. Ну, я на СБ підняв туз даму різні, поставив йому пуш п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч, думав, що буде інстакол, ББ впав, і він почав думати, втопив пару е, карток таймбанку, ну це на шістдесят відсотків його стеку кол. І він відбив мене на король валет. Флоп дама чотири три чи щось таке, і рівер король. <laughs> Вилетів дванадцятим, ще три стеки, коротше, мене були. Коротше, якщо б вигравав би цей all-in, то виходив би на ті ві стіл. Ну, shit happens, таке буває. Зараз під'їду, поїду поснідаю, може покурю кальян, і через три години командний турнір.
Тож, е, ну там більш фаново, але все одно платять гроші, дають кубок, тому треба брати. Команда у нас е, потужна. Е, ну, з плюсів можна рахувати, що гранд-фінал Кубку України я вже зіграв в плюс. А далі буде. Мене часто запитують, як я борюсь з тільтом. Ну, якось ось так. Так, після вильоту ось у нас один кандидат, ось другий, я третій, і це наша команда. Зараз ми насолоджуємося перегляду фінального столу, за котрий я не потрапив, і через годинку вже вриваємося в турнірний, ой, в турнірний, в командний турнір, де будемо забирати кубок, перше місце і трошки грошей. Так, на жаль, в командному <laughs> мені кулер здали, ну, можливо, я і занадто агресивно розіграв свої дві пари, але команда <laughs> мене не простить. Вони ще залишились грати, а на, у мене на сьогодні все. Неприємні мінуси, коли зарано вилітаєш з турніру, потім довго їдеш в пробці. Коротше, приїхав додому, а світла немає. А я живу на чотирнадцятому поверсі. І щось якось так впадло туди підніматись, тому ось чекаю, <laughs> поки вімкнуть світло. Завтра я вихідний, тому що у мене є одне, одна цікава зустріч. Тож слідкуйте за телеграм-каналом, там буде багато різної цікавої інформації. Все, вийшов на вихідні. Побачимось далі вже на чемпіонаті України зі спортивного покеру.